Українських енергетиків сьогодні називають кіборгами енергетичного фронту. Ці люди докладають титанічних зусиль для відновлення і стабільної роботи української енергосистеми. Саме про це говорили лідери учнівського самоврядування Вараша із головним інженером, першим заступником генерального директора Рівненської АЕС В'ячеславом Стояновим. Старшокласники самі ініціювали зустріч, оскільки в межах конкурсу «Я журналіст» прагнуть розказати світові про незламність українських енергетиків.
Ми разом з командою «Ватри» вирішили підготувати відеороботу до конкурсу «Я журналіст» і висвітлити тему саме незламних атомників. Тому не можемо обійти цю тему, тому що наше місто – це місто-супутник Рівненської АЕС.
Вони на своєму фронті працюють, і наше місто постійно в такій енергетичній безпеці.
Через сигнал повітряної тривоги довелося перейти у сховище, але тим атмосфернішою стала зустріч. Спілкувалися про реалії, в яких працюють українські атомники. Колектив Рівненської АЕС – це команда професіоналів та однодумців, наголошує В'ячеслав Стоянов. Як на станції зустріли звістку про повномасштабне вторгнення, розповідає.
Всі працівники Рівненської АЕС без будь-яких вказівок там з шостої години ранку були на роботі. Були на роботі і були готові виконувати, ну, ті завдання, які, ті виклики, які поставив перед нами час.
Діти з міста атомників демонструють обізнаність з атомною енергетикою. Їх цікавлять перспективи розвитку, захищеність АЕС, питання безпеки.
Питання безпеки – це є пріоритетне питання на нашій станції, і не тільки нашій станції, а всієї компанії. Тому ми постійно працюємо над проблемою підвищення безпеки.
Діти фактично засипають співрозмовника запитаннями, чому обрав саме професію атомника, які має особисті захоплення, як стати професіоналом, про взаємини у колективі.
Дуже людина захопила своєю стійкістю і, і справді незламністю. Я думаю, він як керівник дуже сильна людина, і за таким, правда, хочеться йти і працювати з ним.
Поділився В'ячеслав Стоянов і життєвою мудрістю. Краще зробити крок назад заради майбутніх двох, порадив вивчати мови та обов'язково обрати собі професію до душі.
Це людина цікава, розвинута у багатьох сферах, яка справді може розказати молоді щось нове, донести якусь думку. Можливо, навіть хтось не збирався йти в атомну енергетику, але після зустрічі цієї з'являється бажання спробувати себе у цьому.
Атомники усвідомлюють, від них залежать мільйони людей, тисячі критично важливих підприємств і установ. Їхня праця – це праця заради перемоги.
Я вірю, я довіряю нашим енергетикам. Я впевнена в тому, що ці люди зроблять все задля нашого безпечного життя, задля постачання постійного електроенергії, теплої, гарячої води, яка зараз тече з наших кранів вдома. І я вірю, що це буде завжди.